Там на рік як мінімум 2,5 тисячі.
Випускникам міліцейських вузів України будуть вживляти в кров такий спеціальний жучок. От, вже як тільки ти береш хабар і отримуєш від цього моральне задоволення, стає тобі поперек серця і все.
І так.
Отак от 4 випуска підніж.
На двоє баба ворожила. Ми зараз попросимо футуролога, професіонала, який професійно розставить всі крапочки. Я йду.
Іди. Дивлюся. Ну ж дійсно інтересно.
Мала вірить просто, що.
А причому знаєш, в чому фішка? Що от все те, про що ми зараз говоримо, воно ж
Пару вам привела.
Ого, доброго ранку.
доброго ранку. Для того, щоб воно з'явилося у 2015 році, то ж його вже мають розробляти.
Футуролог. Дуже приємно, Олександр.
Десь там по лабораторіях сидять же якісь чоловіки. Так?
Ігор Володимирович Каганець у нас сьогодні в гостях, футуролог, директор Інституту метафізичних досліджень, Перехід 4.
Так.
Доброго ранку.
Значить, нас цікавить, якою буде Україна через 5 років і в контексті світу, і просто так.
Добрий ранок. Україна буде такою, якою ми захочемо. Зараз світ надзвичайно пластичний, і зараз, можливо, не варто дуже придивлятися, що може бути, тому що багато чого залежить від нас. І тому зараз треба концентруватися на тому, що ми хочемо зробити. Можливості надзвичайно великі. Можна сказати, якщо говорити так більш загально, то зараз закінчується один величезний цикл, і от якраз кажуть, що 2015 рік, і починається новий великий цикл. Відповідно, в кінці циклу завжди реалізуються найнижчі потенції. Вони мають реалізуватися для того, щоб не перейти в новий цикл. І тому хай вас не лякає те, що зараз все ніби як найгірше, найнижче, воно полізло вгору. Воно повинно пройти, воно повинно реалізуватися, щоб не перейти в новий цикл.
Оптимістично, але приємно.
Ну, дивіться, професор Олівер Каррі з Центру натурфілософії і соціальних наук Лондонської економічної школи описує мешканця майбутнього так: двометровий атлет з великим носом, вузькими очима, без волосся, житиме близько 120 років, причому у 80 ще буде виглядати як 20-річний юнак.
Це правда?
Наскільки це ймовірно?
Значить, по-перше, ріст людей збільшується.
І звідки таке? Ну так.
Угу.
Це еволюційний такий процес, це так воно і є. Потенціал життя людини набагато більше, ніж зараз нам здається. Річ у тому, що людина має в собі механізм самовідновлення. І, на жаль, зараз сучасна людина про це забула. Вона перейшла на різні таблетки, хімія, там, пересадки органів. Але ми можемо набагато більше досягнути, якщо реалізуємо цей механізм самовідновлення. Бачите, коли ми говоримо про тенденції майбутнього, то їхні зародки заховані вже в теперішньому часі. І це, що от зараз я можу вам сказати, це ті речі, які вже практикуються людьми. Люди, які вміють включати цей механізм самовідновлення, вони взагалі не хворіють. Їм не треба ні таблеток, ні хімії, ні всього іншого.
А яким чином включати його?
Це включається словом.
Якщо є певні технології, наприклад, технологія, яка називається «Живе слово». Коли людина промовляє певні слова, вона генерує певні думки, вона насичує себе світлом, і вона включає цей механізм самовідновлення. І людина...
Це фільм «Секрет». Так? Ну,
Ну,
Це коли собі
такий.
подібно.
прокидаєшся щоранку, у нас була в гостях Монро і казала, я прокидаюся щоранку, кажу, я красуня, я прекрасна. І таким чином вона себе провокує на успіх.
Значить, з одного боку, правильні думки, якщо вони ще правильно організовані в слова, в певні форми, в певні блоки, тоді воно все відбувається набагато швидше.
То я думаю, а от бачиш, у мене бабця кожен раз, коли шуліка забирав курчатко у нас на подвір'ї, вона казала, що тобі крила повідсихали.
Угу. І впав таки десь.
Впав таки.
Да?
<laughs>
Але сказала 150 разів.
Чекайте, а може є такі шанси, що жінки будуть вічно молодими? Я вже не проти жити 100 років, мені просто важливо померти своє століття красивою. От є на це шанси?
Людина може лишатися молодою і здоровою дуже довго.
Угу.
І людина повинна вмирати не тому, що вона вмирає від хвороб, а тому, що їй вже набридло жити в цьому світі. От час закінчився, знаєте, як сон, от ти виспався там 10 годин, тобі вже більше не хочеться спати.
А хіба таке набридає?
Ну, набридає, тому що, бачите, людина ж є втілена духовна сутність. Вона тут пожила на землі, їй хочеться прийти в інший світ, там подивитися.
Апгрейд якийсь, так?
Так.
Так, потім вона знову приходить, вона вже приходить.
Це як комп'ютерна гра. Чик-чик.
О, до речі, щодо
Так.
Інший рівень.
комп'ютерних ігор, ви кажете, є технологія «Живе слово». А вам не здається, що останнім часом люди менше спілкуються, власне? Вони більше втикають в інтернет, в комп'ютер, і ну, як це вплине технологічний прогрес на наше майбутнє?
Ні, що називається?
Знаєте, якраз завдяки живому спілкуванню відбувається колосальний обмін енергією. І люди, коли разом радіють, отак, в такій от компанії, ну, не дистанційно, а разом, то відбувається якраз і омоложення, і оздоровлення.
Угу.
Навіть просте спілкування, навіть подивитися щось хороше, ну разом подивитися цікаву комедію. Люди стають зразу здоровішими.
Ну, та сміються разом.
Оце от колективні такі перегляди, вони надзвичайно корисні.
А якщо в інтернеті ти сидиш один, а там за 100 кілометрів від тебе хтось інший, і ви, в принципі, не спілкуєтеся вербально, ви спілкуєтеся через там якісь...
Взагалі, знаєте, ось думка, вона ж не залежить від часу і простору.
Ага.
Якщо ми можемо спілкуватися дистанційно з людиною, яка з нами на одній хвилі, то ми отримуємо також дуже сильний оздоровлюючий ефект. Але, звичайно, що краще, коли компанія збирається.
Окей.
<coughs> Я <coughs> перепрошую.
Так.
Тому я спитаю, а будуть літаючі автомобілі?
Літаючі автомобілі, ну, мабуть, що будуть.
Вони вже є.
Це речі суто технічні, тут ніяких проблем немає.
Пам'ятаєте, буквально десь 3 роки тому казали, що аби уникнути заторів, у Москві вже розробляють автомобілі, які там злітатимуть на певний рівень. Не зовсім високо, як літак.
Тепер вони будуть нам на голову падати, а не наїжджати на ногу.
Угу. В пробках закінчиться бензин.
Знаєте, є дві тенденції розвитку цивілізації. Є тенденція технологічна, технократична, літаючі автомобілі і такі інші цікаві штучки. І друга тенденція – це розвиток потенції, який є всередині людини.
І цей напрямок, він для України більш притаманний, і Україна буде розвиватися саме в цьому напрямку.
Ну так, бо я не вірю, що наші запорожці колись будуть літати.
Що ми почнемо?
Літаюча Таврія, а? Тебе не дивує такі взагалі словосполучення?
Ні, я думаю, що набагато більше є шансів, що ми почнемо швидко бігати. Я дивлюся на вашу нашивочку, а що були дракони?
Та Таврія полетіла.
Дракон – це символічна істота. Бачите, в нього є...
Ну, у вас козак на драконі, то я ж питаюся, то...
Так, це козак Мамай на драконі.
Що казав, що казав?
Річ в тому, що драконів їх не існувало у такому вигляді, як є, тому що це істота символічна. Лапи символізують, що він ходить по землі, тобто він володар стихії землі. Хвіст земноводного, що це він вміє, він підкоряє воду, він володар води.
Підкоряти море.
Крила, що він літає, дракона вогнений подих, це означає, що він володар вогню. Чотири земні стихії. І козак Мамай, тобто істинний реалізований українець, який підкорив чотири стихії, який живе в просторі волі. Він робить те, що йому хочеться.
То ви такий?
Ну, я хочу бути таким. <laughs> І це багато хто хоче.
А ви подумайте про це, поспілкуйтеся, я обов'язково прийду. Я теж, до речі, вірю, що можна так налаштуватися на правильну хвилю, як сам собі, ну, там, скажеш, я здоровий, щасливий і красивий, все буде так. Якщо я втомився, хочу там спати, і все дійсно так і буде.
Саме так.
Ну, дивіться, в людини виникає думка. Яка думка, такою стає сама людина. Людина потім може оформити цю думку в слово, правильне слово. Таким чином вона може цю думку передати іншим людям. Отримавши цю інформацію, людина починає діяти. Тобто в результаті дія людини – це реалізована її думка. Яка наша думка, така і наша навколишня дійсність. Якщо ми будемо правильно думати, якщо ви зранку, наприклад, будете заряджати людей позитивними думками, правильними думками, то весь світ буде змінюватися. Тому що ранок – це найважливіший час.
Так?
Отаке світло заллєш у душу з самого ранку, отаке воно буде світити цілий день.
Круто, ви не масон?
Ні, я не Я футуролог.
Клас, ну я так сюди.
Він футуролог, директор Інституту метафізичних досліджень «Перехід 4» Ігор Володимирович Каганець. Дуже дякую за те, що до нас прийшли.
От реально приємно зарядили нас позитивом, а ми тепер цей позитив перекинемо на всю нашу аудиторію
Угу.
Так, ми в наступній студії обов'язково дочекаємося.
і якось легше.